Спасибі, земле, за твої щедроти, за білий цвіт, за те, що довші дні. Прийшла весна, сухоти є сухоти, все гіршає і гіршає мені. Уже от кашлю все зболіло в грудях, то в жар, то в холод кидає, ну ось. Уже й намисто моє побіліло, мов паморозю сизою взялось. Як дивно, жар, але холонуть руки, а солов'ї, немов як навесні, самотнім добре, жодної розлуки, сухотним добре, гаснуть навесні. А дні летять, не хочеться тужити, і кожна пташка собі хатку в'є. Скажи, зозуле, скільки мені жити? Кує зозуля, цілий день кує. Іван приходив, так посидів мовчки, устав, пішов, оглянувся з воріт. Лише весна укинулась в листочки, підняв їй гетьман знову у похід. І знов земля кипить у боротьбі, і знову я належу не собі, сказав Іван, дивився, як востаннє, торкнув мене прощальними вустами. Не знала я, що сум такий огорне, вмирати буду, пом'яну добром. Кирея з вильотами чорна, останній раз майнула за бугром. І я, якій давно уже усе байдуже, ніяк я сльози не впиню. Прощай, Іване, найвірніший друже, шляхетна іскра вічного вогню. Виходить полк, Іван під корогвами, і я край шляху осторонь стою. Здригнулася моя душа востаннє, співають пісню, Боже мій, мою. Зелененький барвіночку, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися, і за того козаченька, що поїхав за Десну. Рости, рости, дівчинонько, на другую весну. І про воду каламутну, чи не хвиля збита, і про тую дівчиноньку, що вірно любила, і про гору високую, і про ту криницю. Дівчата вчора берегом ішли та й заспівали: "Ой, не ходи, Грицю". А я стояла, що ж мені кричати, які мені слова їм сказати? Дівчаточка, дівчатонька, дівчата, цю не співайте, я ж іще жива.